Ну, перша маєчка, топік, зв'язаний гачком, візерунком, бабушкин квадрат, квіточки, з бавовни. Так от виглядає. Можна одягати як на футболочку, так і носити просто під бюстгальтер. Розмір М. Це моделька розміру М. Ось така безрукавочка з люрексом. Дуже красива. Виконана на спицях. Це більше для жіночок. Для жіночок. Ось така вона. Так от емочка. Коротенький рукавчик, обв'язана резиночкою. Округла горловина. Так. Ще ось така жовтенька з коротеньким рукавчиком. Це перед, це спинка. Ажурним візерунком на спицях зроблена. Розмір ем ель. Наступна моделька. Хочу вам показати тунічки. Пляжні тунічки. В принципі, можна і по місту ходити. Такі вони виконані гачком. Ажурний красивий візеруночок. Ми маємо таких тунічок три в трьох кольорах, в трьох розмірах. Колір капучино, розмір М, колір жовтий, жовтий, такий ніжно-жовтий колір, розмір L, коротенький рукавчик тунічки, такий коричневий колір, теж дуже гарно виглядає. Розмір L, десь М, S, S, L, M.
Ось така, такий топік спицями зв'язаний. Дуже така цікава моделька. Ось. Це розмір ем ель. Маємо маєчки в блакитному, ніжно-блакитному кольорі. Ця маєчка має V-образний виріз, виконана з таким візеруночком. Дуже цікаво. Качественна пряжа. Тут бавовна та бамбук. Не жарко. Так, маєчка, щось така маєчка. Стопроцентна бавовна. Японський візеруночок, V-образні вирізи. Дивіться, яка. Це розмір емочка, вона до талії. Ну, і нижче талії. Так виглядає спиночка, просто без візерунка. Ще маємо ось таку маєчку. Ось. Цю маєчку можна носити як двохсторінно, з двох сторон можна носити, як так, отак от. Так можна і виріз цей пускати ось так. Літня ажурна маєчка. Покажу вам поближче. Тут візеруночок цікавий теж. Ёлочки, ялиночка. І колір дуже мені подобається. Так. Ще з маєчок показую зразу така біленька, відкрита майка. Тут резиночка, відкрита спинка у неї. На резиночці, яка одягається на голову.
Тут японський візеруночок виконано на спицях. Така есочка. Моделька есочка. Так, це такий топік. Пляжний топік невеличкий для дівчаток. І ось така маєчка. Тоненька, не жарка. Бачите, так, дуже цікавий теж візеруночок. Виконана спицями. V-образний виріз, спинка більш закрита. Так, так. Це у мене е, накидка на пляж. Її можна одягати як отак. Така накидка на пляж, пляжна накидка. Також можна її одягати як ось на чудову. Дуже цікава моделька, виконана гачком. Так, зараз я вам покажу тепер футболочки. В общем, ми маємо таку тунічку ще. Можна як така довга тунічка по, до коліна. Ексклюзивна модель, в'язана гачком. Жар птиця називається. Тут виконано малюнок птички. Так, краще видно, да? Та спинка така візерунками. Цікава літня моделька. Пляжний варіант. Так, маємо також для виходу в місто футболочки. Розмір М синього кольору. Такий от рукавчик. І футболочка. Так от.
Тут теж цікавий візеруночок, виконано спицями. Такі листочки. Таким же малюнком, візерунком маємо ось такому кольорі, розмір L, футболочка така ж. Пряжа тут бамбук, не жарка, м'якенька. Дуже в ній комфортно влітку. Влітку. Також із футболочок розмір M L. Також маємо маєчки з таким візерунком, розмір L. Ось така маєчка. Покажу тут так. Розмір L, розмір L, M. Це поменша маєчка, що дуже гарно сидить на фігурі. Так, цю ми показувала тут. Також маємо есочки, маєчки на зав'язочках. Емочка біжевого кольору та білого кольору есочка. Вони тут на зав'язочках ідуть. Такі маєчки. Це наша літня колекція. Завітайте до нас. До побачення!